Сьогоднішній меморандум – це перший крок для здійснення конкретного плану, який допоможе нам не просто захищати портову інфраструктуру України, а в цілому говорити про комплексний підхід до захисту критичної інфраструктури нашої країни. Ми бачимо сьогоднішній крок також як такий сигнал нашим партнерам долучатися до цієї ініціативи. Ми будемо говорити про створення спільної робочої групи, яка буде опрацьовувати деталі цього механізму. Ми маємо розуміти також, що план є документом, який буде динамічним, в який ми будемо постійно вносити певні корективи, але це корективи виключно для того, щоб адаптувати план до документ до реалій нашого сьогодення. Також я хотів би зазначити про те, що в цьому плані є дві великі складові. Перша – це цивільна, і ми більшу увагу сьогодні будемо приділяти цьому. У будь-якому разі потреби, які будуть створені адміністрацією портів, а також обласною військовою адміністрацією, ми будемо постійно оновлювати і будемо вносити в наш план. В плані в нас дві сфери основних. Перша – це цивільна, і друга – це безпосередньо військова. Щодо цивільної складової, тут я можу сказати, що мова йде про конкретні заходи, які допоможуть нам захистити критичну інфраструктуру, а також закрити ті засоби, які зараз необхідні для життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності порту. Підписання сьогоднішнього меморандуму – це є напрацювання для майбутнього документу, плану відновлення. Цей документ має бути комплексний, він має охоплювати дві великі складові, про які ми вже сказали, і цивільну частину, і, звичайно, військову частину. Треба говорити тут про те, що це документ про комплексний підхід, як всередині нашої країни, всередині уряду, тому що це крос-секторальна робота, яка стосується дуже багатьох міністерств, залучення дуже, дуже багатьох, багатьох експертів з одного боку, з іншого боку, це і міжнародний аспект, про який тільки що зазначив мій колега, і сказав про те, що в нас є велика проблема з Російськими судами, які фактично порушуючи всі можливі норми і права міжнародного права, міжнародного законодавства, тим не менш виконують свою місію. І ось наше завдання – розробити комплексно такий документ, який би допомагав нам не просто відновлюватись, але і координуватись як всередині країни, так і з нашими міжнародними партнерами для того, щоб запобігати будь-якій загрозі в цьому напрямку.
Is that Ukraine has to win the war not just on the battlefield,
Це, як ми це бачимо, це те, що Україна має перемогти не лише на полі бою,
it has to win the war with its economy.
Україна має перемогти війну також своєю економікою.
And this is why we consider it of crucial importance not just to give the ammo, not just to give the military equipment, but to give the equipment and infrastructure necessary to keep Ukrainian economy running and developing.
І саме тому ми вважаємо, що важливо підтримувати не лише військову інфраструктуру та надавати військову допомогу, а також підтримувати економічну інфраструктуру, сферу діяльності України, щоб вона мала змогу забезпечити життєдіяльність економіки та розвиватися.
And this is why with this maritime recovery plan, we focus not only on the Navy or the military support, but also on the infrastructural investments, on the question of how to quickly restore what is being destroyed and how to keep economy running, and not just in terms of the Grain for Ukraine deal, but in general, we understand how maritime domain is important for the Ukrainian economy.
І саме тому у нашому морському плані відновлення ми сфокусовані не лише на підтримку ВМС, а також підтримку військових. Ми також сфокусовані на підтримці інфраструктури, залучення інвестицій до сфери інфраструктури, а також відновлення якомога швидшого тих об'єктів, які можливо відновити вже зараз і в подальшому розвивати цей напрямок.